Лікар. З глибокої давнини, з покоління в покоління передавалися винайдені народними цілителями і перевірені багаторазово на практиці рецепти. Вже не одне століття вивчає, узагальнює і збагачує цей досвід наукова медицина, яка веде свій родовід від славетного Гіппократа. Головним і вічним лишається звернений до кожного лікаря заповіт – не нашкодити. Професія медичного працівника, мабуть, як ніяка інша, потребує від людини високої віддачі, вміння встановлювати контакти з пацієнтами, передавати їм добрий настрій, віру в одужання. Отже, людина, яка хоче присвятити життя медицині, повинна мати до цього покликання та здатність співчувати іншим. Особливо важливо мати хороший зір і слух, високий рівень оперативного наочно-дійового мислення та точності і координації рухів, гарну оперативну та довготривалу пам'ять. Лікар повинен бути акуратним, уважним, прискіпливим та врівноваженим. Для того, щоб стати сучасним лікарем, необхідно володіти основами біології, хімії, фізики, математики, інформатики та обчислювальної техніки. Лікар має досконало знати нормальну та патологічну анатомію, чітко уявляти взаємозв'язок функціональних систем організму та рівні їх регуляції. З урахуванням свого профілю він повинен оволодіти методами клінічної симптоматики, основами фармакології, імунобіології, раціонального харчування і на практиці стати досвідченим діагностом і цілителем. Особливу увагу слід приділити такій непростій науці, як лікарська етика. Залежно від профілю і характеру медичного втручання, лікар використовує необхідні методи безпосереднього дослідження хворих для точного визначення стратегії лікувального процесу. Він організує консультації з колегами суміжних профілів. І лише остаточно переконавшись в точності картини порушень життєдіяльності організму пацієнта, лікує його за допомогою оптимально визначених методів і засобів.
Лікар також проводить експертизу тимчасової непрацездатності, здійснює комплекс заходів щодо диспансеризації хворих, ретельно оформлює амбулаторні карти пацієнтів, рецепти, довідки, лікарняні листи. У фізичному відношенні робота лікаря середньої важкості. Але процес лікування хворих вимагає значної розумової та нервово-емоційної напруги, а часом і перебування під різними видами випромінювання – рентгенівського, лазерного, ультразвукового, інфрачервоного, іонізуючого. Шкідливими можуть виявитися контакти з хімічними речовинами, що входять до складу фармацевтичних препаратів, з аерозольною інфекцією. До основних медичних протипоказань належить захворювання опорно-рухового апарату, м'язів, суглобів, органів дихання, психіки, центральної та периферійної нервової системи, інфекційні та алергічні хвороби, погіршення зору, слуху, мовлення. Недопустимими для лікаря є нетактовність, послаблення всіх видів пам'яті. Обмежень щодо віку і статі немає. Професію лікаря можна набути в медичних академіях, університетах, інститутах. На всі факультети приймаються особи, що мають загальну середню освіту. Базові знання закріплюються на практиці в лікарняних закладах, відповідно до спеціалізації певного факультету. Після набуття професії лікаря можливість працевлаштування досить висока. Крім існуючих державних служб охорони здоров'я, з'являються приватні клініки, служби швидкої, сімейної медичної допомоги, санаторії, гомеопатичні та фітотерапевтичні центри. Висококваліфіковані медичні працівники надають допомогу хворим удома, займаючись індивідуальною трудовою діяльністю. Для тих, хто прагне досягти високого рівня кваліфікації та практичного досвіду, відкриті шляхи до клінічної ординатури, аспірантури і для подальшої участі у науково-дослідній роботі.